Всім привіт! В минулому відео я вам показував, який я зробив станок для обрізки часнику та цибулі. Багатьом понравилося, попросили розміри. Сьогодні таке коротеньке відео, зніму вам розміри. Значить, давайте почнемо. Уголки внизу довжиною сорок сантиметрів, цей також сорок сантиметрів і між ними також сорок сантиметрів. Так, висота, висота, висота уголка, який йде до ножів, виходить у нас п'ятдесят шість сантиметрів. Так, і відстань, якщо спереду брати, де я її приварив, тринадцять сантиметрів. Так, педалі кріплення становить п'ятнадцять сантиметрів. Висота педалей становить сімнадцять сантиметрів. Я робив нижче, але мені не сподобалося. Так, і тепер давайте тяги. Тяги від педалі. Так, я думаю, вам видно, тринадцять сантиметрів. Зверху від сегмента і до тяги у нас виходить шість сантиметрів відстань. Так, і сама тяга ося длинна, яка йде, зараз незручно трохи однією рукою, сама тяга йде, так, дивіться, ось знизу до верху шістдесят сантиметрів. Під пружину вже, я думаю, тут висоту, ну, десь три сантиметри я вцепив, вище нижче робив. Так, ну пружина у кожного разна буде, тому відстань буде разна. І тут у нас виходить на ножах сама оця плашка десять сантиметрів. Сегменти брав з комбайна Ніва. Посередині немає отвіру, я сам робив так, як мені потрібно. Так, ось такі. Отак все зроблено. Ну, все, я думаю, приблизно вам зрозуміло. А там кожен по-своєму вже, кому як подобається, під свої розміри. У мене рост метр сімдесят шість, то я робив під себе, щоб було зручно. Все, дякую за увагу. Робіть собі такі штуки, не пожалкуєте. Мирного неба, пока.